Збагатити свої знання про історичний Галич. У Прикарпатському національному університеті презентували комп'ютерну гру-вікторину «Давній Галич». Головним персонажем є дракон. Він проходить дорогою та ставить учасникам 20 запитань, які поділені на 4 категорії.
Першочергово ми бачимо візуальну мапу. Мапа складається з 8 світлин. І, власне, головний персонаж гри – це є дракон, який є символом. І, власне, він рухається дорогою до пам'ятника Данилу Галицькому, проходячи певну дорогу, певний маршрут. Учасник гри є фактично драконом, так? І він відповідає на питання, які є в грі. Учасник гри отримує майже 20 питань, які стосуються історичного контексту, літературознавчого. Також є у нас рубрика «Світлини» і є в нас рубрика «Діалектизм», як я вже зазначила. І, власне, гра має такий навчально-виховний зміст, я би сказала, навіть носить такий краєзнавчий аспект і, власне, туристський також.
Над художнім оформленням ігрової мапи працював доктор мистецтвознавства Олег Чуйко. Він зобразив на мапі визначні історичні пам'ятки Галича у 8 світлинах.
Ми пішли шляхом таким, що взяли для образу 8 знакових об'єктів давнього Галича. Перше – Галичина могила, потім другий такий знаковий і важливий об'єкт – це є каплиця на фундамент Святого Василія на фундаментах Успенського собору, церква Пантелеймона, церква Різдва. Ну, завершується пам'ятником Данилу Галицькому.
Голова Галицької громади Олег Кантор каже, подібних ігор про древнє місто в Україні немає, тож це неабияк зацікавить українців до вивчення своєї історії.
Наскільки мені відомо, як я є галичанином, ні іншого такого щось про Галич в такому форматі я ще не бачу.
Гру «Давній Галич» створили з нагоди 1125-річчя древнього міста, розповідає ректор Прикарпатського національного університету Ігор Цепенда.
Галич – це інша сторінка нашої історії, це сторінка, яка нас повертає до наших витоків, до джерел, до коріння. І нічого кращого немає, коли ти розумієш, звідки ми пішли. Тому ця комп'ютерна гра, вона має унікальне значення, тому що в умовах війни, російської агресії, коли ми говоримо про Галицьку Євангелію, яка була створена в Галичі в 1144 році, а пам'ятаємо, що Москва в болоті була створена в 1147 році, то не потрібно нікого переконувати в тому величі українського народу перед агресором, який хоче забрати нашу історичну спадщину.
За словами ініціаторів, на початку березня у школах Прикарпаття відбудеться обласний турнір за грою «Давній Галич». Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».